Це є всеукраїнський турнір найвищої національної категорії, категорія А, серед дітей віком до чотирнадцяти років. Загалом турнір зібрав сто чотирнадцять учасників з реально усієї України. На даний етап, коли це єдині тенісні турніри, які дійсно проходять, це є максимально важливо, це є єдиний осередок зараз, де проходять турніри. Саме в цій віковій категорії це є перший турнір в році, незважаючи на те, що вже квітень. Будемо надіятися, що тенденція буде зберігатися, що теніс буде далі розвиватися, оскільки гравцям, які не всі зараз можуть потрапити на міжнародні турніри, мати дійсно практичний ігровий офіційний досвід, це максимально важливо. Змагаються спортсмени у категоріях одиночний розряд, парний розряд. Також для гравців, які програли у першому колі одиночного розряду, буде можливість зіграти втішний турнір за додаткові очки до рейтингу. Фінали заплановані на п'ятницю, заплановані парний розряд фінали, на суботу одиночний розряд фінали.
Цей комплекс дуже класний. Взагалі очікувань немає, я хочу пограти на цих класних кортах. В Lviv я вже не перша, але в цьому комплексі вперше. Це круто, тому що я знайомлюсь з різними людьми, граю на різних класних кортах. Це приносить мені задоволення.
Ну, цей поєдинок я зіграв непогано. Перший сет боровся, мій суперник, а другий вже я е, взяв ініціативу і все виграв. Е, а турнір вже я граю тут третій на LEOLAND. Хороший тут комплекс, і мені це подобається. Ну, подобається корт. Перемогу, тому що я перший сіяний, я маю виграти. І я зроблю все можливе, щоб виграти.
Чесно, е, можна сюди приїхати так поіграти, тому що в моїй області нема такого, в цілій області, а до Lviv можна приїхати і поіграти, бо завдяки Ф Т У можна створюють турніри, то не треба їхати за границю на професійне, а більш тут. Поїхав на Ф Т У, зіграв і все. Сам турнір круто, так, показав як екзамен, типу, над чим працювати, а над чим ще не треба. То, що проіграв, не біда, тобто Микола четверта ракетка України.